Шановні наші жінки, дозвольте сьогодні привітати вас із святом весни, любові і краси. Сучасна жінка, їй підвладно все. Це і сильний керівник, і бізнес-леді, але при цьому вона залишається і турботливою мамою, і лагідною дружиною, і надійним професіоналом, а сьогодні ще й і воїном. Тому хочеться вам побажати, щоб ви завжди були чарівні, усмішні, успішні, усміхнені і щасливі. Нехай у душі у вас завжди буде спокійно і тепло, а серце любило і палало, як у 16. Бажаю вам добра, достатку, любові, творчого натхнення і перемоги. Все буде Україна! Вітаю вас!